Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок. Живемо, радіємо, перемагаємо. Маємо перемогу вже нарешті друге воскресіння прийшло і вже можемо рухатися разом всі. Бо то була п'ятниця страсна, потім нікого ще не було, потім воскресіння у одних, у других. Ну якось так. Але зараз вже можемо покладатися на Марію і рухатися, входити в новий тиждень, в декаду, ми святкову декаду. Не забуваємо, що у кого є вчора була Пасха, то маєте 8 днів без посту, навіть по середах і п'ятницях будете мати святкові дні, можете їсти, але я вже ні. <laughs> Ну, я вже буду входити в такий рух звичайний, середа вже п'ятниця, знову постимо, потрошку вливаємось в наші сучасні наші будні, де ми маємо молитву, піст, тишу і різні такі речі, свої практики, особливо особисту молитву, яку треба завжди пильнувати, бо більша атака йде на особисту молитву. Тільки чуть що, зразу хочеться особисту молитву викреслити десь. Ну, бо так діє сатана, він зразу хоче найцінніше вирвати, а це відносини з Богом. Ну і сьогодні, як Новий рік церковний, то послання 25 січня 1992 рік. Але нагадую, що послання звучить в цей день, в цей час, не в якийсь там рік, не вчора, а сьогодні. І так Марія й каже: дорогі діти, сьогодні вас закликаю відновити молитву у ваших сім'ях, щоби так кожна сім'я стала радістю для мого Сина Ісуса. Тому, дорогі діти, моліться та шукайте більше часу для Ісуса. І тоді ви зможете зрозуміти та прийняти все, навіть найважчі хвороби, хрести. Я з вами і хочу прийняти вас у своє серце і захистити, але ви ще не зважились. Тому, дорогі діти, прошу вас, щоб молилися, щоб через молитву ви дозволили мені допомогти вам. Моліться, мої дорогі дітоньки, щоб молитва вам стала щоденною поживою. Просто дуже людей ходить, то я аж не можу читати, <laughs> вибачте. І Марія каже: дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. І сьогодні що у нас важливе? Каже Марія, сьогодні, сьогодні, не вчора, а сьогодні. Закликаю тебе, дитинко, до молитви у твоїй сім'ї, у твоїй сім'ї і за твою сім'ю.
Щоб кожна сім'я стала радістю для мого Сина Ісуса. Тому, дорога дитинка, молись та шукай більше часу для Ісуса. Шукай більше часу для Ісуса, Марія каже. І сьогодні у нас практика основна – шукати час для Ісуса. Не шукати виправдання, не шукати, як провіляти від літургії, від молитви, як знайти собі оправдання таке гідне, достойне. Я мав працю, я мав ще там щось, таке серйозне оправдання. Ні, Марія каже, шукайте часу для Ісуса. Шукайте час для Ісуса, шукайте час для пустині, для особистих відносин. І тоді ти зможеш зрозуміти та прийняти все, навіть найважчі хвороби і хрести. Тут бачимо розділено, що таке хвороба і що таке хрест. Бо хрест – це не є хвороба. Бо у нас що? У нас якщо хрест взяти, то це хворобу треба взяти, гидке життя, пригнічення якісь взяти, то є хрест. Ні, хрест – це місія Христа. Нагадую це завжди, місія Христа. Якщо пішов євангелізувати, це ти взяв хрест і пішов з цим хрестом. І тоді ти тримаєш цей хрест, тебе кидають камінням, а ти тримаєшся і далі євангелізуєш. Оце хрест. А коли ти захворів, або ножка захворіла, заболіла, то це не є це хрестом. Це є хворобка або наслідок твоїх дій якихось, твого харчування неправильного, твого просто молодіжного цього, десь побігав на вітру на пляжі, скупнувся і простив. Різні хвороби, але важливо приймати. Приймати, не нарікати. Типу, Боже, ну що це я захворів, я не мав би вже хворіти. Ти ж мій захист, ти ж мій лікар. Та Бог лікар, Бог зцілює. Але не треба втрачати здорового глузду і, не знаю, взимку ходити в шортах, бо Бог мій лікар, мій хранитель і все таке інше. Захворіти може кожен, і це нічого страшного нема. Бог наш лікар, але іноді все одно треба 3-4 дня, щоб тіло відпочило, бо є виснаження. Зазвичай є виснаження, стрес, і це є хвороба приходить. Бо хвороба приходить від стресу. Кров змінюється, імунітет змінюється, коли ти стресуєш, і приходить хвороба. Тож сьогодні, каже Марія, прийняти. Може, зрозумієш та приймеш навіть, каже так, навіть найважчі хвороби. Це так, як виняток, а не як обов'язок. Тому знаємо, що хвороби приймають люди з власної волі, і коли Бог їх це питає, чи згоден ти страждати в тому-то намірі, страждати, хворіти, не страждати в тому плані, що якомусь іншому, а саме хвороби. Це є містики різного роду, які приймали добровільно ці страждання, ці хвороби. І маємо сьогодні Хрест. А хрест маємо брати ми. Бо хрест, сказав Господь, візьміть свій хрест, візьміть мою місію на себе, яка вам до вподоби. Бо є багато служінь різних. Візьми те служіння, яке тобі до вподоби, і неси той хрест. І неси його. Я з тобою, Марія каже. І тримаю тебе у своєму серці і хочу захистити. Але ти ще зважився, ти ще не зважився, каже Марія. Ти ще вагаєшся, чи брати той хрест, чи не брати. Тому, дорога дитинка, прошу тебе, щоб молився, щоб через молитву ти дозволив мені допомогти тобі. Будьте благословені. Мир вам, радість Меджугор'я. Па-па.